Я, малята, сніговик, я веселий мандрівник. Різдво спустилося на землю, і світить зірочка ясна, і сповіщає нам красива, що починаються дива. Усі чекають, вірять в казку, і в кожного різдвяна історія своя.
Коляд, коляд, колядниця, добро з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, пирога, а як дасте пирога, візьму бика за рога, поготую на торжок, куплю собі пиріжок.
Що ти хочеш отримати у подарунок від Санта Клауса?
Мир для України. І шоколадну піцу. Орео.
Що ти найбільше любиш на новорічні і різдвяні свята?
Отримати подарунки, ліпити сніжки, ліпити сніговика. Я малий колядничок. Дайте гроші в кулачок. Дайте гроші в повну жменю, покладу я їх в кишеню. Не давайте копійки, бо диряві кишеньки. А давайте папірові, будьте завжди ви здорові.
Якщо б ти був Санта Клаусом, що б ти подарував своїм батькам?
Шкарпетки, курточку і новорічну шапочку.
Кожну хату ми йдемо, пісню заспівати, зірку ясну несемо, щоб колядувати. Не барися, відчиняй, свято йде чудове, з нами пісню заспівай про Різдво Христове. Най-на-на-на.
Вітаю всіх зі святом.
Молодець, гарно получилося.
Це Різдво Христове, побажаємо добра, щастя і любові, хай радіє дітвора, в нас Різдво Христове. В небі зіронька ясна, місяць засвітився, пісня радісна лунає. А я от падає сніжинка, новий рік. Любим танцювати і тати кушати, я тих не вітай, лягаємо спатки.
Це Христос родився. Не барися, відчиняйся, то йде чудове, з нами пісню заспівай про Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 свято йде чудове. Най-на-на-най, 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 це Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 свято йде чудове. Най-на-на-най, най-на-на-най, най-на-на-най.
Один день, я у бабусі один, дай пирожок, поклади мішок. З руками, з ногами, пікав санами.
Кожну хату ми йдемо, пісню заспівати, зірку ясну несемо, щоб колядувати. Не барися, відчиняйся, то йде чудове, з нами пісню заспівай.
Падає сніг на поріг, кіт зіпи собі пиріг, поки смажу, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you,
Це Різдво Христове, побажаємо добра, щастя і любові, хай радіє дітвора, в нас Різдво Христове. В небі зіронька ясна, місяць засвітився, пісня радісна луна, то Христос родився. Най-на-на-най, най-на-най.
Сердечно вас з Різдвом вітаю, хай щастям повниться душа, хай Бог завжди допомагає, дарує справжні чудеса. Миру вам в кожну родину, в добрий час, святу годину.